Чому ви постійно намагаєтеся догоджати іншим? Якщо це про вас, дослухайте це відео до кінця, тут може бути важливо. Догоджаючи іншим людям, ви ставите їх в пріоритет і автоматично ігноруєте все, що стосується вас. Тобто ви ігноруєте себе, свої потреби, свої бажання, свої мрії, цілі, свої межі. Навіщо ви це робите? Щоб щось отримати у відповідь від цих людей. Отримати визнання, похвалу, підтримку, прийняття. І дуже часто це не про зараз, це про ваше дитинство, де ці потреби були недоотримані від важливих для вас фігур. І зараз, догоджаючи іншим, ви намагаєтеся ці потреби закрити. І поки ви намагаєтеся заслужити любов від інших, то тим часом ви втрачаєте контакт із собою. І наостанок я вам дам питання для самоаналізу, на яке рекомендую дати самому собі щиру і чесну відповідь. Яку потребу я намагаюся закрити для себе, догоджаючи іншим людям?